Вітаю! Це ваше студентське телебачення «Franko TV». У студії Анастасія Одинець. Про головні події тижня, що минає у Львівському національному університеті і не тільки, розповімо у випуску. першого жовтня, у День захисників та захисниць України, у Жидачеві, що на Львівщині, відкрили пам'ятник на могилі випускника факультету журналістики, Героя України Тараса Матвіїва. Він був бойовим офіцером, командиром взводу двадцять четвертої окремої механізованої бригади, журналістом, волонтером, другом.
Пам'ятник Тарасові Матвіїву у формі козацького хреста із сірого танського граніту. Основна деталь – обрамлений тризуб. За словами матері полеглого воїна Валентини Матвіїв, тут вписали і Тарасовий крилатий вислів заклик «Будьте гідні ранкового сонця».
Тарас був, по суті своїй, по духу козаком. І ми дуже довго думали, чи який пам'ятник саме був би доречний на могилі сина, і зрозуміли, що такий аскетичний і козацький, мілітарний, тобто військовий пам'ятник. На мою думку, і мами, і громадянки України, от на могилах наших вояків мають бути саме козацькі хрести, тому що вони продовжують віковічну боротьбу наших предків, козаків за незалежність України і з тим самим ворогом.
Вшанувати пам'ять Тараса прийшли його рідні, друзі, побратими. Приїхали також і його приятелі та наставники з Львівського університету.
Я дякую усім. Насправді дуже вразила сьогоднішня церемонія. Вона дуже натхненна, дуже надихає. І ще раз звертаюся до, звертаю вашу увагу до світлини Тараса. Подивіться на цей погляд, і якщо ви щось будете робити раптом не так, то згадайте цей погляд.
Я би дуже не хотів, щоб ми, наші друзі, молоде покоління, діти, щоб вони приходили до таких пам'ятників плакати. Я би хотів, щоб люди приходили до таких пам'ятників усвідомити велич вчинку таких героїв, як Тарас Матвіїв і тисяч невідомих героїв, неназваних, невизнаних героїв, але людей, які мали сміливість, відвагу взяти в руки зброю.
Тарас Матвіїв закінчив факультет журналістики у дві тисячі одинадцятому році. Працював журналістом у різних виданнях Львова та Києва. Був активним учасником Революції Гідності. Загинув десятого липня дві тисячі двадцятого року під Троїцьким на Луганщині. Ціною власного життя врятував двох побратимів. Вічна пам'ять Герою України.
До Дня захисників та захисниць України у спортивному комплексі університету провели відкрите тренування серед ветеранів. Свої сили вони спробували у міні-футболі, великому тенісі, силових змаганнях. Наші журналісти теж підтримували військових на трибунах. Запал в очах захисників, свисток судді, м'яч розводять з центру поля. Стартує тренування з міні-футболу. Грають ветерани, що проходять реабілітацію в медцентрах «Галичина», «Анброукен» та «Суперх'юменс».
Чисто для себе, щоб займатися спортом, бо після поранення це дуже важливо, щоб не ржавіти і приводити себе до нормальної фізичної форми. На полі відчуваєш, як вам сказати, більш, більш спокійно себе, більш життєво, повертаєшся до спокійного життя. Це я себе дуже комфортно почуваю на полі футбольному.
Всього участь у заході взяло п'ятдесят відважних ветеранів. Спортивні змагання під символічною назвою «Дякую тобі, захиснику» організував Центр соціального розвитку та громадських ініціатив Львівського університету. У такий спосіб організатори вирішили пришвидшити реабілітацію захисників після важких поранень.
Ми вирішили провести, власне, такий благодійний захід, де привернути увагу до розвитку ветеранського спорту, щоб бійці, які отримали дуже важкі поранення, ампутація верхніх, нижніх кінцівок, могли дати духовного, духовну наснагу, підтримку для тих захисників, які на сьогоднішній день виборюють незалежність нашої України, які доблесно боронять територію нашої держави.
Під час заходу збирали кошти на прилад нічного бачення для третьої окремої штурмової бригади другого штурмового батальйону третьої роти. Планували зібрати сто тисяч гривень, однак завдяки партнерам та присутнім вдалося зібрати навіть більше – сто тридцять п'ять тисяч. Тож основну мету досягнуто. Кошти зібрані, а щирі усмішки на обличчі героїв підтверджують, що змагання пройшли вдало.
Емоції? Як на полі бою? Адреналін. А показати людям, що все можливо після травми, ти продовжуєш жити, підтримувати свою фізичну форму.
Ці сміливі хлопці доводять, життя продовжується попри все. І, безперечно, надихають як цивільних, так і військових. Організатори, у свою чергу, обіцяють, що це не останній захід із соціально важливим лейтмотивом. Анастасія Одинець, Андрій Гірняк, Franko TV. У Франковому виші підготували ще одне безпечне місце для студентів. Відремонтували сховище, що на вулиці Драгоманова, сімнадцять. Підвальне приміщення переобладнали під ще одне укриття. Туди студенти можуть прийти у разі повітряної тривоги. До того ж, у бібліотеці та книгосховищі розташовані два генератори. Це дозволить всім охочим студентам завітати туди і підготуватися до семінарів та екзаменів, або ж просто гарно провести час за улюбленою книгою у разі відключень світла.
Там є така технічна можливість. Я знаю, наскільки ти знаєш, що там наш ректорат працює над тим пошуком якихось таких незалежних, незалежного фінансування, щоб ми могли розширити, там ще є така технічна можливість збільшити це укриття в квадратних метрах.
Любителі кави та цікавих розмов зібралися на факультеті прикладної математики та інформатики. Це був спільний кофі-брейк для викладачів та студентів. Там була і наша знімальна група.
другого жовтня у День кави студентська рада разом з факультетом прикладної математики та інформатики влаштувала спільну кавову перерву викладачів та студентів. В опенспейсі університету організували кофі-брейк, щоб поговорити про перспективи ай ті-сфери та як зацікавленим студентам туди потрапити.
Дуже багато людей скаже, що потрібно вивчати мову програмування, але я б сказав, що найосновніша мова – це англійська, яку потрібно вивчати. Це, на мою думку, основне, особливо на першому курсі, тому що мови програмування вивчити дуже легко, особливо якщо знати декілька, а англійська зараз – це основна мова як і для пошуку ресурсів, так і для комунікації з клієнтами. Потрібні майже всі люди. Тобто там є human resources, які відповідають за якісь взаємодії, не пов'язані взагалі з програмуванням. Потрібні дизайнери, потрібні художники, для деяких компаній потрібні навіть логісти.
Відвідувачі заходу пили каву, їли печиво та слухали спікерів у невимушеній атмосфері. Студенти кажуть, такі розмови для них дуже корисні.
Просто видно, от дивишся на людей, якось всі так сидять, слухають. Ну, можна і жвавіше якось то розповідати, але е, в цілому е, і те, що е, люди виходять, розказують щось, а інші в них питають, це теж добре, бо як ніяк в будь-якому вигляді знання отримуються.
Були дуже цікаві спікери. Мені було цікаво і про геймдев послухати, і про одного зі спікерів, який є водночас і працівником компанії, і водночас доцентом, і викладачем. Так що це було дуже цікаво та захоплююче.
І, враховуючи, що зараз ну, ми розробляємо на двигуні Unity, і його суперсила того двигуна, що в нього є така штука, яка називається Asset Store. Тобто там можна за пару доларів купити якісь чи три ді моделі, чи кусок коду, який вже щось робить.
Отже, якщо у вас була мрія пов'язати своє життя із ай ті, саме час її втілити. Маркіян Вачков, Володимир Неживело, Franko TV.
Хочете створити своє радіо, але не знаєте, з чого почати? Уже наступного вівторка, десятого жовтня, кафедра радіомовлення і телебачення організовує майстерку «Створи своє радіо».
Кафедра радіомовлення і телебачення своїм таким завданням так ставить, щоб було максимально багато практики для наших студентів і, власне, на практиці показувати, як працює радіо і телебачення. І студенти зможуть попрацювати, так взяти участь безпосередньо в цьому процесі, надзвичайно магічному процесі творення радіо від Ідеї, там, цільової аудиторії, програми, програмної сітки до, власне, наповнення радіо. Це є і новини, і програми, і реклама, все, все те, з чого складається ефір радіостанцій.
Зі студентами працюватимуть п'ятеро відомих радійників – Роман Заєць, Ольга Боровець, Тетяна Дубас, Роман Яросевич, Петро Вівчар. Не лише розкажуть теорію творення радіо, учасники майстерки зможуть одразу і попрактикуватися.
Я з колегою вже більше як десять років працюю у сфері медіа. Ми запускаємо радіостанції, модернізуємо, будуємо процеси на радіостанціях, тому ми такі от, скажімо так, практики. Будемо раді поділитися досвідом.
Ну, розкажемо, як заробляти гроші і бути самостійними. От і все. Це найважче, хоч звучить найпростіше.
Щоб взяти участь у майстерці, потрібна обов'язкова реєстрація. Посилання є у соцмережах кафедри радіомовлення і телебачення. Зустрінемось вже десятого жовтня о десятій годині, щоб створити своє радіо. Відтепер у Львівському університеті читає лекції заслужена журналістка України. Володимир Зеленський присвоїв таке звання завідувачці кафедри радіомовлення і телебачення Парасковії Дворянин. Цю нагороду дають за вагомий внесок у розвиток журналістики. Парасковія Дворянин – відома радіо і телеведуча, двічі володарка Національної телевізійної премії України «Телетріумф». Свою професію називає стилем і станом душі. Парасковія Дворянин працювала на різних посадах у телерадіокомпанії «Люкс» на двадцять четвертому каналі. Зараз, окрім того, що викладає студентам, ще є депутаткою Львівської обласної ради та експерткою в Національному агентстві із забезпечення якості вищої освіти. Вона також співпрацює із закордонним виданням, таким чином багато розповідає іноземцям про війну в Україні.
Попри все, мусимо жити і основне, мусимо вчитися. До наступної відвертої розмови, до наступного четверга.
Вітаємо Парасковію Ярославівну з нагородою, і це вкотре доводить, що любов до своєї справи безперечно приносить свої плоди. На факультеті педагогічної освіти відбулося інтелектуальне змагання між студентами та викладачами. За битвою розумів спостерігали і наші кореспонденти.
Що переможе – досвід чи молодість? Таким було гасло події «Битва розумів», яку проводила студентська рада факультету педагогічної освіти.
Ми, як педагоги, починаємо святкувати своє свято, це працівника освіти, і, відповідно, ми вирішили якось зблизити трішки студентів, викладачів.
Це був справжній інтелектуальний батл. Вікторина проходила у два тури. Учасники відповідали на питання з різних категорій – історія університету, кінематограф, сленг, а також перевіряли свої знання зі шкільної програми.
Такі заходи повинні бути не один лише раз, наприклад, там на місяць, а дуже багато разів.
Такі моменти дуже сильно зближують з викладачами.
У битві розуму з невеликим відривом перемогла студентська команда. За словами учасників, такі заходи зближують студентів і викладачів та створюють особливу атмосферу єдиної університетської спільноти.
Дуже приємно, що молодь сьогодні інтелектуально обізнана, і те, що ми трошечки там програли, це говорить про те, що ми маємо дуже цікаву, перспективну, гарну нашу молодь.
Ольга Байла, Маркіян Вачков, Андрій Гірняк, Franko TV.
У Львові з четвертого по восьме жовтня відбувається головна книжкова подія – уже тридцятий букфорум. Фокусна тема цьогорічного форуму – перепис майбутнього. Заплановано сто п'ятдесят подій на п'яти локаціях у центрі міста. У книжковому ярмарку беруть участь п'ятдесят видавництв, будуть стенди коміксів та книг про російсько-українську війну, презентації книжок українських авторів, різні квести, конкурси та психологічні лекції. Наша колега Альона Роздоба запитала у викладачів та студентів факультету журналістики, чи збираються вони на форум і що радять читати.
У Львові букфорум щороку збирає тисячі відвідувачів. Доценти Ігор Скленар і Тарас Лельо розповідають, що намагаються не пропускати головної книжкової події міста ще з часів, коли самі були студентами.
Треба сказати, що ці перші форуми – це для нас, студентів, потім викладачів, була надзвичайна подія, бо такої кількості, такого різноманіття книжкової продукції, мабуть, у Львові до того ніколи не було. Це було кількаденне свято, можливо, потім це перетворилося в якийсь ритуал.
Враження були позитивні, тому що Львів завжди був культурною столицею, і Букфорум – це була так, такий факт підтвердження того, що Львів – це культурна столиця.
Цього року наші викладачі планують купувати книги з історії, зокрема про російсько-українську війну, а ще біографії.
І взагалі мене цікавлять, ну, такі, можна сказати, портретні нариси особистостей, які мали якісь певні життєві проблеми, і ось як вони їх вирішували. Тому буду шукати таку літературу.
Заступниця декана Наталія Шайда радить звернути увагу на нонфікшн, а ще на детективи, особливо сучасних авторів. Один з її улюблених – Жоель Дікер.
Кількість сторінок не втрачає того смаку. Тобто, чим далі, тільки тим цікавіше. Напруга до останньої сторінки. Але хочу сказати, що, будучи в їдальні університету Франка, я бачила вже не одного студента з цією книжкою в руках, що дає мені підстави думати, що, напевно, не тільки мені книжка дуже смакує, але й іншим так само.
Студенти факультету журналістики цьогоріч теж збираються на книжковий форум. Їхнє головне правило у виборі книги – щоб вона приносила не лише користь, а й задоволення.
Найулюбленіша книжка моя вже, певно, десь з рік – це книжка українського автора Іларіона Павлюка. Вона має назву «Я бачу, вас цікавить пітьма». Я знаю, що зараз багато моїх колег, студентів читають цю книжку, і я дуже тішуся, що вона не те, що не втрачає популярності, а навпаки, набуває нових обертів її популярність.
Я думаю, що це перш за все в насолоду. Обирайте жанри, які вас цікавлять, теми. Якщо ви хочете дізнатися щось для себе нове, обирайте нонфікшн. Якщо хочете розважитись, беріть детективи, ромкоми і так далі. Перш за все, це про насолоду, а вже далі про якісь додаткові приємні бонуси.
Букфорум зібрав не лише видавців, а й багато авторів. Де з ними можна познайомитись, дивіться на сайті подій. Якщо ви не зможете відвідати вживу, то частина заходів відбуватиметься також і в онлайн-форматі. Приємного читання. Альона Роздоба, Андрій Гірняк, Franko TV.
У Львівському академічному духовному театрі «Воскресіння» відбулося театралізоване відкриття тридцять четвертого міжнародного театрального фестивалю «Золотий лев двадцять двадцять три». За роки свого існування цей захід став справжньою візитівкою міста, яку люблять та з нетерпінням очікують. Детальніше про цей захід дивіться у сюжеті.
Енергійний музичний супровід, яскраве оформлення. У повітрі панує атмосфера захоплення та натхнення. Глядачі потроху збираються в очікуванні незабутнього видовища.
Це традиція обов'язкова корінних львів'ян. Це, знаєте, такий must have, він мусить бути. Я пишаюся ними, що вони зробили надзвичайно красиву програму, запросили театри, які не можуть приймати глядачів зараз. І це прекрасно. Це єдність театральної України. Такого не було.
Цього року гостями фестивалю будуть театри з Чехії, Данії та Франції, а також багато українських – з Києва, Сум, Луганська, Вінниці, Чернігова та Кропивницького. Фестиваль буде майданчиком для показу вистав, прем'єри яких відбулися здебільшого після повномасштабного вторгнення. Гасло цьогорічного заходу – «Театр – мистецтво нескорених».
Найперше, ми очікуємо, що все пройде мирно, що в такий непростий час насправді люди зможуть відчути якусь трошки радість, доторкнутися до мистецтва. І ми раді, що ми насправді зараз тут, у Львові, маємо можливість робити улюблену справу, займатися нею і творити.
Цьогоріч урочистої ходи містом, якою зазвичай відкривали фестиваль раніше, не було. Ще торік через війну в Україні захід відбувався в іншому форматі, виключно за участі львівських акторів. Організатори провели Дні Золотого Лева, щоб зібрати кошти на термобілизну для Зе Се У.
Цього ж року ми також допомагаємо, закликаємо всіх донатити, тому що цього року необхідні дрони для сто двадцять четвертої бригади, сто дев'яносто четвертого батальйону. Тому запрошуємо щиро, але найголовніше, що ми тішимося з того, що цього року в ці шість днів львів'яни і гості з міст, нашого міста можуть побачити фактично мапу України театральну.
Покази відбуватимуться у театрах «Воскресіння» імені Леся Курбаса, Першому театрі, театрі імені Марії Заньковецької, а також у будинку офіцерів. Ба більше, глядачі зможуть побачити вуличні дійства. Уже у суботу, сьомого жовтня, французький актор Пет Беланд впродовж чотирьох годин ходитиме вулицями Львова з клоунською програмою, щоб львів'яни та гості міста могли зарядитися позитивом та отримати ще більше незабутніх вражень. Маргарита Волошина, Мар'ян Павлик, Franko TV.
Ось таким багатим на події був тиждень для Франкового університету. А ми продовжуємо інформувати вас про найважливіші події в Альма-Матер. Надсилайте на нашу електронну пошту анонси подій, щоб у новому випуску ми розповіли вам більше про студентське життя в університеті Франка. До зустрічі наступної п'ятниці на Franko TV.